Запис розпочнемо. Отже, урок читання. Сьогодні ми з вами знайомимося з поняттям легенда та прочитаємо, попрацюємо з українською народною легендою, яка називається "Калинонька". Тому підготуйтесь, будь ласка, до уроку. Зошит уже лежить перед вами, підручник з читання. Також, якщо він відсутній, то на екран я виведу легенду, тому ви зможете також прочитати. На минулому уроці з читання ми розглядали з вами міфи, давньоіндійські міфи. Згадайте, будь ласка, про творення світу ми розглядали міф та розглядали міф про зміну дня і ночі, так, звідки з'явилася ніч. Скажи мені, будь ласка, Діма Кікеєв, так навіщо ніч, на думку давньо, за міфом давньоіндійським?
Щоб е, горе пропадало з кожним днем.
Щоб забувати горе, так, щоб проходив день і людина могла забувати горе. Леся, налаштовуй своє відео, я не впливаю на твій телефон і твій звук. Е, тому, звичайно, на думку, саме для цього і створена ніч, щоб людина могла відпочити і неначе всі ці проблеми залишились у минулому, а не тривали, тягнулися протягом всього життя та всього дня. Абсолютно правильно. Згадайте, будь ласка, за давньоіндійським міфом творення, як звали ось цього головного бога, який почав створювати світ?
Брахма.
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 Правильно, за давньоіндійським все саме Брахма. Отже, міфи ми з вами розглянули. Говорили, що міфи – це розповідь про пояснення, що було у минулому, не тільки це фантазії, але ще й мають якесь наукове підґрунтя. Що ж таке легенда? Запишіть, будь ласка, правило легенди собі у зошит. Ви пишете повністю на весь е, рядочок, як у вас вміщається. Отже, легенда – це поетична оповідь про історичну подію, дива природи, подвиги, яка сприймається як достовірна. Краса навколишнього світу, різноманіття рослин і тварин так вражали людей.
Усе це правило?
Мабуть, саме тому серед легенд існує чимало творів про загадковий рослинний і тваринний світ.
А що писать?
Юсіф, у зошит з читання ми записуємо правило, що таке легенда. Зрозумів? З нового рядочку пишемо легенда, ставимо тире і записуємо собі у зошит це правило.
Все.
Ні, через слово. Звичайно, все.
Поетична оповідь про історичну подію, дива природи, подвиги незламних людей. Легенди дуже часто плутають з міфами, тому що, в принципі, посил трішки схожий. Також розповідь про минуле, пояснення якихось рослин, тільки у міфах більше про творення світу, про богів, про дощ, а у легендах більше про рослинний, тваринний світ. І сьогодні назва легенди, яку ми опрацьовуємо сьогодні з вами, говорить сама за себе. Наприклад, ось Калинонька. Тобто будемо з вами дізнаватися щось про таку рослину, як калина. Записуємо. Ми саме з вами і познайомимося з цим, цією легендою. Спочатку розглянемо слова, які можуть зустрічатися в ній. Дивіться, відтоді, наголос на О, безіменний, наголос на Е, одружилися, милувалися, дивовижний,
Тоді умивалися, дивовижний,
оселилося. Тому ми відкриваємо підручник, де легенда про калиноньку.
оселили.
Легенда на сторіночці двадцять восьмій. Кого підручник відкриває підручник, в кого він відсутній, дивиться на екран. Українська народна легенда. Я починаю читати, ви продовжуєте. Колись дуже давно жили в одному селі хлопець Клим і дівчинка Лина. Підросли, покохали одне одного та й одружилися. Жили дружно, весело. Разом вранці сонечко зустрічали, а ввечері милувалися його заходом. Далі, будь ласка, буде читати. Давай, Леся.
Незабаром у них народилася донечка, така красуня. За народним звичаєм та на згадку про народження доньки вирішили батьки посадити деревце. Пішов чоловік та на пош...
А яка сторінка?
Леся, вибач, будь ласка. Юсіф, подивись, будь ласка, на екран. На, підру... на екрані показана сторінка.
А тут не показано.
Ти перебиваєш інших дітей. Внизу ось вказана сторінка.
Ні.
двадцять восьма. Перебив повністю читання, тому що неуважно слухав.
Пішов чоловік на
двадцять восьма, ще раз, Юсіф. два і вісім, двадцять вісім.
Будь ласка, Леся, продовжуй.
Пішов, пішов чоловік на пошуки до лісу. Бродив, бродив, нічого знайти не може. Раптом побачив дивовижний кущ, вкритий пишним білим цвітом. Чоловік обережно викопав кущик з рідною землею та й посадив біля хати.
Та й посадив. Давай, Діма Касьян.
Росте дівчинка гарніше, а кущики, а кущик собі росте, зеленіє, навесні вкривається білим цвітом, восени тішить усіх червоними ягідками. Хто не йде мимо двору, кущик, кущиком милується, ніби щастю,
Клима.
щастю Клима і Лини радіє.
Лини радіє. Так, Юсіф далі. Відтоді.
Відтоді почали, відтоді почали люди також садити зелені кущики біля двору, щоб щастя в домі. Оселилося без, безіменний кущ. Назвали калиною, а донечці Клима. І Лини дали ім'я. Кли, ка, калинка,
Килинка. Угу.
калин, калинка розквітло село калиною та красою дівчою, дівочою. Народиться синочок та тато дуба саджає, народиться донечку. Калиноньку на щастя, на долю, на добро.
На добро. Тобто, ось дивіться, кущ калини не лише тішить усіх красою, він здоров'я повертає. Ось яка наша калинонька. Тобто, ще з уроків «Я досліджую світ», ви пам'ятаєте, що ми говорили, що калина як лікарська рослина, вона допомагає. І загалом, я думаю, ви пам'ятаєте, знаєте таку приказку, що справжній чоловік має, щоб у нього народилась дитина, та він посадив дерево. І тому за ось цією повір'ям, легендою, коли народжувалась дитина, за легендою садили деревце. Якщо син мужній, міцний, то садили дуба, такого ж, де, таке ж саме міцне кремезне дерево. Якщо народжувалась дівчинка, то вона ніжна, тендітна, гарна, допомагає як лікарська калина, тому садили до рослинку калину. І таким чином у селах з'являлося дуже-дуже багато різних калин. Це одна із версій, тобто є ще інші легенди про калину, що різноманітні. Одна з них – це те, що деревце батько знайшов дивовижний кущ надзвичайно гарним і почав садити поблизу себе. Ось таким чином калина і з'явилася е, у селах, у, на, на берегах річок, у селах, тобто не тільки у лісі, як дикоросла рослинка, а почали потім користуватися. Е, і на честь цього потім і назвали дівчинку Килинка. Давайте спробуємо дати відповіді на питання за прочитаним твором. І так, Єгор, скажи мені, будь ласка, як кущ калини з'явився біля двору Клима і Лини?
З'явився,
Ну, звідки там у них кущ з'явився? Ми щойно читали легенду. Мене цікавить відповідь на питання, як з'явився кущ калини біля двору?
що його посадив батько.
Його посадив батько, який... і цей кущ він знайшов де?
У лісі.
У лісі, правильно. Він знайшов у лісі. Добре. Е, скажи мені, будь ласка, Аріна Писарєва, чому кущ назвали калиною? Тому що доньку звали як?
Тому що, тому що доньку назвали Кал... Кали...
Килина, да? Донька була Килина, а кущик на честь неї назвали Калина.
Килина. Ім'я складне.
Так, далі дивимося.
І кущ був такий же кр- гарний, як і вона.
Так, тому так і назвали. Ангеліна, скажи мені, будь ласка, що за легендою калина символізує? Чим є калина? Символом чого?
Ніжність, тендітність, красу.
Ніжність, тендітність, краса і
Ліки. Ліки.
ліки, так, що ще і лікує. Так, добре, скажіть мені, будь ласка, скаже мені, так, це, це мені скаже Ковальчук. Чи є в цьому тексті якісь фантастичні моменти, чи є тільки, чи повністю текст реальний?
Ну, фантастичні є, да, є фантастичні.
Який саме? Що те, на твою думку, в цій легенді фантастичне?
Що е, калина лікує. Ні, калина реально лікує.
Ну, калина – це є лікарська рослина. О, це не, не, не фантастичне.
Ну, це да, це лікує.
Те, що жила в селі сім'я, вони покохали один одного, одружилися, в них народилась дитина.
Я получается, м, я знаю.
Ну, получается, реальным походу событиям.
Ну, тобто більшість, так, більшість цієї легенди побудована саме на реальних подіях.
Да, наверное, позиции.
Люди одружилися, в них народилась дитина, батько вирішив на честь народження посадити дерево.
Так и у меня есть только тоже дерево мое.
Пішов. Так, знайшов дерево, посадив його. Людям дуже сподобалась ця традиція, вони також вирішили садити дерево, коли в них народжується дитина. Ось, подивіться ще раз, як виглядає калина. Пам'ятаєте, що калина, вона смачна коли?
Повітряна тривога.
Взимку, так, коли перші морози. Ось якраз ми з вами гарно попрацювали і почалась повітряна тривога. Тому ми з вами якраз можемо закінчити урок.